Вітаннячка вам, друзі, з Тернопільщини. Тернопільська область, південь Тернопільської області, канал «Сільське подвір'я». Рада вас вітати на своєму каналі <clears throat> і <clears throat> хочу вам повідомити, що я дуже рада, я дуже тішуся, що у мене збільшується ютубівська родина. Неодноразово, ще декілька днів ми будемо один другого вітати з Новим роком 25-м, тому і я не залишуся осторонь. І хочу вам запропонувати до перегляду ще один рецепт. Він у мене, правда, уже парує, як ви бачите, бо вже від ранку духовка працює, але аж тепер я вирішила вам показати. Не знаю, як це буде виглядати на камеру, але надіюся, що це буде виглядати добре і смачно потім буде. Так що хочу вам показати, що й до чого. Щоб знати, що я готую. Приєднуйтеся, підписуйтеся, ставте вподобаєчки, діліться моїми відео у своїх соцмережах, за що я вам дуже-дуже щиро дякую і буду дякувати на майбутнє, що ви у мене є, що у мене збільшується ютубівська родина. Тому приступаємо до рецепту. Це гаряче, зразу кажу, буду парувати, але я вам хочу розповісти, що я робила. Дивіться, яка виглядає красота, правда? Яка виглядає красота. Розказую вам, що це таке. Це наші півники з морозилки. Ми порізали оці півники, поставили в морозилку і потім собі думаємо з чоловіком, будемо по чуть-чуть їх готувати, бо того, що за один раз не можемо з'їсти. Учора я м'ясо розморозила, у декількох водах його відстояла, в декількох водах воно вимочувалося, трішки додавала солі в воду, бо тому що трішки було крові, А як буде з кров'ю смажитися? Тому не буду далеко забігати, відсідила воду, усе зробила, як має бути, зготувала маринад. Який маринад я зробила? Не хотіла вам вчора це показувати, бо то було дуже швидко все. Все робилося на одному диху. Маринад. Майонез, кетчуп, гірчиця в зернах і більше нічого. І більше нічого. Я то все вимішала у окремій посудині і тим всім вимастила ось це м'яско. Тут у мене грудничка, тут у мене четвертинка стегна, ну, від стегна і саме стегенце. Ось такі невеликі кусочки, як би сказати. Як це взяти, воно вже готове. Ось такі невеликі кусочки. І поставила його тушити у духовку. Поставила для початку на 200 градусів, але воно цілу ніч маринувалося. Для початку поставила на 180 градусів на 1 годину. І сюди ще трішечки до цього, ну, якби зробився бульйон, але я ще трішечки додала кип'яченої водички, щоб воно просто тушкувалося, щоб не горіло від фольги. Ну і на низ дала фольгу і дала пергамент. Хоча воно це все поприлипало до пательні, але це не страшно. І це все тушкувалося годину. Ще за годину воно не стушкувалося. Я навела годинник ще на 1 годину і вже дала 220 градусів. І так воно доготувалося до кондиції, як у нас в селі кажуть. А, правда, маринад ще чуть-чуть посолила. Бо тому що майонез солений, гірчиця в зернах теж солена. Так що дивіться, як кісточки відходять гарно. Кісточка відійшла. Зараз я ось це кістки грубі повитягую. Ось так. Буде їсти жулька. А ось це, оце м'яско зараз ще на якихось хвилиночок 10, щоб воно трішки зарум'янилося. Вже не буду накривати фольгою. Тільки ось так фольгу візьму, по сторонах закручу і все. І буде смакота. Потім покажу.
Так, друзі, ось така вийшла смакота, як бачите. Уже ми з чоловіком посмакували, пообідали, тому вже на пательні лишилося ще на один <laughs> захід добрий нам. Так що готуйте, смакуйте, як я завжди кажу, експериментуйте. Бо якщо не будете експериментувати, то значить рецептів нових ми не знайдемо, навіть у тій самій мережі YouTube. Треба щось видумувати, щось придумувати. А ще як є особливо своя домашня курочка або свинка, то ще буде кращий рецепт. Так що будьте зі мною, надалі буде цікавіше. Дякую, що ви є.